Потужна атака ЗСУ, сотні трупів у Донецьку, знищений літак і ППО у Криму і вибухи на військових об'єктах по всій Росії. ЗСУ пішли у контратаку на Сумщині, вже є звільнені села. Росіяни панічно відступають. Путін хоче окупувати Одесу. Дуже п'яний митник влаштував серйозну ДТП. Це відео треба бачити. Шмигаль іде у відставку, ОПЗЖ об'єднується із Євросолідарністю Порошенка, а Дмитро Гордон заявив про переворот у Кремлі. Привіт, я Катерина Нестеренко. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо й досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. В ніч проти 1 липня на тимчасово окупованих територіях Росії було гучно.
Третий. Глянь, видишь?
Угу, вот он.
Туда же.
И туда опять что-то. Это туда.
Зокрема, дрони атакували тимчасово окупований Луганськ, Донецьк та Крим. У ЦПД повідомили, що у Луганську палала логістика росіян. Тоді як осінт-аналітики припускають, що били цієї ночі по виробництву дронів, засобів радіолокаційної боротьби та нафтобазі. Також окремі телеграм-канали пишуть, що у Донецьку палав штаб 8-ї загальновійськової армії Російської Федерації. Пізніше стало відомо, що внаслідок ракетного удару у Донецьку було ліквідовано командира штабу 8-ї гвардійської армії Російської Федерації, полковника Руслана Горячкіна.
Не выходите сильно.
Это район центрального универмага.
Тань, уйдите от балкона, ради бога.
Да уходим.
А російські ЗМІ повідомляли про 4 прильоти, ймовірно, Storm Shadow по залізничному вузлу у тимчасово окупованому Донецьку. Гаряче було і в окупованому Криму. Там ударними дронами знищено дороговартісні системи ППО, зокрема «Панцер С-1» і кілька радарів. Також на аеродромі Саки знищено винищувач Су-30. Під атакою дронів були й російські міста, зокрема Саратов, Енгельс, Ростов, Таганрог, Новошахтинськ та окремі райони Ростовської області. Про ракетну небезпеку повідомляли і у Астрахані, де знаходяться полігон Капустин Яр і базуються міжконтинентальні ракети, у тому числі і «Орешнік». Словом, ніч на Росії була досить гучною. Сили оборони працювали точково, влучно та масштабно. Цього разу ж, крім дронів, по ворогу працювали ще і ракетами, і, судячи із виття росіян у пабліках, суєти українці навели там серйозно. Тому чекаємо офіційних заяв від Генштабу і принагідно дякуємо силам оборони за роботу та влучність. Попри все, Україна проводить контрнаступ на Сумщині. Цю інформацію офіційно підтвердили у Генштабі. У ЗСУ вже навіть звітують про деокупацію населеного пункту.
Наші війська тримають оборону по визначеному рубежу, проводять заходи із підготовки та здійснення контрнаступальних дій для витіснення противника. В результаті успішних дій звільнено населений пункт Андріївка. Крім того, наші підрозділи просунулися в районі Олексіївки, відтіснивши противника від Сум.
Також у Генштабі вперше показали карту фронту на Сумщині. Ще 30 червня на карті було умовно позначено стрілками просування росіян, а 1 липня червоним кольором виділена територія, яку ворог захопив. На північно-слобожанському і Курському напрямках ЗСУ відбили 17 ворожих атак. Крім того, 29 червня на мапі бойових дій Deep State з'явилася сіра зона на межі Запорізької та Дніпропетровської областей. У деяких місцях заглиблення сягало понад 800 метрів. Це і спричинило хвилю повідомлень про нібито прорив російських військ на територію Дніпропетровщини. Проте в оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» цю інформацію заперечили.
Йдуть дуже активні бої у селах, що розташовані біля адмінмежі області. Та ж сама Ялта, Комар, Шевченкове, але там тримають оборону. Речник ОСУВ Віктор Трегубов.
Також військові повідомляють про складну ситуацію і на Запорізькому напрямку.
На Запорізькому напрямку ворог справді активізувався та підтягнув резерви. Основна активність спостерігається на Кам'янсько-Оріхівському відрізку. Подекуди мають незначні статичні просування без загрози масштабного прориву.
Утім, своїх загарбницьких планів Путін не залишає. Крім того, вони щораз посилюються. Видання Financial Times пише, що Путін планує окупувати Одесу та відрізати Україну від моря, і наразі це його нова головна мета.
Лідери НАТО побоюються, що ситуація на передовій може серйозно погіршитись для України до цієї осені. Все залежить від військової допомоги та союзників.
Але як би там не було, українці встигають ще і вдосконалюватися у технічній розробці перехоплювачів дронів. І тут нарешті відбувся справжній прорив. А це значить, що у так званих шахедів скоро буде значно менше шансів досягти своєї цілі. За словами міністра цифрової трансформації Федорова, цей прорив може докорінно змінити ситуацію.
Завдяки співпраці західного та українського наукового середовища відбулися технологічні зсуви, яких Україна не могла досягти декілька років. Оцінити реальні результати можна буде протягом 3 місяців.
Як саме працює ця технологія, міністр не поточнив, але, сподіваюся, вона буде ефективною. Ну, бо реально ж дістали. Поставте свій лайк підтримки українським військовим, які героїчно стримують російську армію, яка у рази переважає у чисельності українську на усіх відрізках фронту. Напишіть кілька теплих слів у коментарях. Знаю, вони нас дивляться, і вони у нас неймовірні. Резонансне вбивство трапилося у Німеччині. Там вбили 32-річну українку та її однорічну доньку. Але це ще не весь жах цієї історії. Бо, як з'ясувалося, їхній убивця теж українець. Йому 16 років. І він уже зізнався у злочині.
Тіло жінки знайшли на лісовій дорозі округу Гольстраузен у Дорстені в неділю вранці. Поліція, яку викликала на місце події, констатувала смерть жінки і виявила тіло дитини в кущах неподалік.
Вже наступного дня після вбивства хлопець сам прийшов на місце злочину і зізнався у скоєному. Інших даних про можливі мотиви вбивства правоохоронці публічно не розкривають. А щоправда, неподалік від місця, де знайшли тіла жінки і дитини, в інший день сталася спроба пограбування. Наразі конкретних доказів зв'язку між цими злочинами немає. Іронія долі чи повна дурість? Саме такі запитання виникнуть у вас, коли я вам розповім ось цю вражаючу історію. Днями поблизу Рівного сталася жахлива ДТП. 35-річний водій Toyota Avensis не впорався із керуванням і на шаленій швидкості врізався у відбійник. Просто уявіть, внаслідок аварії чоловіку ампутували обидві ноги. А ось, власне, і сама іронія. За кілька хвилин до цього чоловіка оштрафували за, вгадайте, що? Перевищення швидкості. Утім, ці 340 гривень штрафу, як бачимо, не стали перестереженням для нього, а після зіткнення стрілка на спідометрі зупинилася на позначці 180 км на годину. Що тут додати? Будьте розсудливими водіями. І як ви вважаєте, все ж таки іронія долі чи звичайна дурість? Напишіть, що про це думаєте у коментарях. А от і ще одна історія не позбавлена іронії, знову ж таки, відбійника. У день митника митник так намекався, що ледь говорив. І от у такому стані його застали за кермом. Цим відео поділився журналіст Тарас Середич. І повірте, це треба бачити.
Як то сталося? Пане водій, не можете говорити? Де ви працюєте?
25 червня співробітник Волинської митниці Володимир Багрій не впорався із керуванням і в'їхав у відбійник. Сподіваюся, ви помітили пусті пляшки від алкоголю, які просто таки валяються по салону авто митника. Так от, схоже, ці самі пляшки не розгледіли на волинській митниці, оскільки ось як відреагували.
Погоджуючись із твердженням журналістів, що таке без уваги залишати не годиться, Волинська митниця розпочала дисциплінарне провадження. Плануємо разом із правоохоронцями з'ясувати справжні причини непритомного стану водія.
Ну, дійсно цікаво, які ж такі справжні причини для цього і справді треба ціле розслідування, а то якось не до кінця воно ж і ясно. Наші колеги із Хапуги UA готують велике розслідування про цього митника Володимира Багрія та про його розкішні маєтки, а також про інших митників, які і за розмахом провели своє професійне свято. Дивіться скоро на YouTube-каналі ТСН. А поки напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю крінж-історію. Колишній очільник броварського ТЦК, ніколи не повірите, що так. Обжився майном на майже $1 мільйон і все це за час його військкоматства. Власне, журналісти «Слідства інфо» знайшли у Юрія Бурляя орендований елітний будинок на 320 метрів квадратних у котеджному містечку під Києвом. Вартує такий приблизно 720 тисяч доларів. Офіційна ж власниця цього будинку – пенсіонерка, мати колишнього бізнес-партнера Бурляя. А орендує його родина Бурляя за 18 тисяч гривень на місяць. Тоді як на ринку за оренду такого будинку просять від 3 тисяч доларів на місяць.
Скільки коштував цей будинок, за чиї гроші його було придбано?
Ну, звідки я знаю, за скільки його купили. Я домовлявся про оренду з моїм товаришем.
Угу.
От, тому що в нього там склалася ситуація, що діти, яких він хотів цей будинок придбати, ну, верніше, придбав, не змогли приїхати чи не схотіли. І він каже просто, ну, шкода, що він буде стояти, будинок – це будинок, треба доглядати, і комуналка. Ну, то каже, хочеш за якісь символічні гроші, можеш пожити, поки діти не повернуться.
Але не будинком єдиним. Є у родини Бурляя і квартири за класикою жанру, записане все майно на родичів.
Три квартири, дві у новобудові у Борисполі, записані на тещу, ще одна у Вишгороді, оформлена на дружину та дітей.
Нині у цих квартирах тривають ремонти і оплачує їх той самий товариш пана Бурляя. Ну не друг, а золото прям таки.
За чиї кошти зараз робите ремонт в цих квартирах у Борисполі?
Ну, тут уже я включився, я просто позичив гроші і зараз робимо ремонт, щоб здавати їх.
А чому не декларували те, що позичали гроші?
Оце товариш просто дав під такі умови, що зробиться ремонт, і після того, як вони будуть готові до здачі в оренду, ця орендна плата буде йти йому.
Про яку суму йдеться? Яка сума позики була?
Ну, давайте не вникати так глибоко.
А володіння такі, погодьтеся, треба ж на чомусь об'їжджати. Тому так у пана Бурляя і з'явився автопарк.
Автопарк вартістю майже 3 мільйони гривень, зокрема Volkswagen Touareg 2021 року випуску та мотоцикл Honda, обидва куплені у 2024-му.
Вангую, що на автопарк друзі скинулися. Тут, як кажуть, із друзів по нитці військкому на елітний автопарк. Власне, усе це майно почало з'являтися саме під час служби Бурляя у ТЦК. Словом, класика жанру. Декриміналізувати порно. І з таким закликом до Зеленського звернулася модель OnlyFans Світлана Дворнікова. Дівчина не просто закликала, навіть петицію відповідну створила. Вона пояснила свою ініціативу тим, що, попри сплату податків, стала фігуранткою кримінальної справи. За словами Дворнікової, за 5 років роботи на платформі OnlyFans вона сплатила державі понад 40 мільйонів гривень податків.
40 мільйонів – це сотня пікапів або 2000 FPV-дронів для Збройних сил України. 40 мільйонів – це сотні вбитих на фронті росіян. Проте замість подяки за ці гроші держава відкрила проти мене кримінальну справу за статтею 301, а правоохоронці натякали, що за певну суму справа може зникнути.
Дворнікова у петиції підкреслила, що платформа OnlyFans щороку сплачує до державного бюджету України понад 1 мільйон доларів податків. За її словами, 350 українських авторів контенту задекларували за рік 305,4 мільйона гривень доходу, із яких до бюджету сплатили 59 мільйонів гривень податків. А ви підтримуєте декриміналізацію порноіндустрії в Україні? Напишіть свої думки у коментарях. В Офісі президента готуються до відставки прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Так, час від часу чутки про відставку Шмигаля з'являються. Утім, цього разу, пише «Українська правда», вже навіть є людина на місце глави уряду. Вже у липні новим прем'єром планують призначити віце-прем'єрку Юлію Свириденко. Крім заміни Шмигаля, планується і так зване перезавантаження уряду. Власне, Міністерство національної єдності, очолюване віце-прем'єром Олексієм Чернишовим, можуть ліквідувати. Самого Чернишова, ймовірно, у Кабміні не залишать. Міністр освіти і науки Оксен Лісовий та охорони здоров'я Віктор Ляшко, пише УП, також перебувають у зоні ризику. На першого нарікають депутати президентської фракції, на другого – радник президента Литвин через відбудову дитячої лікарні «Охматдит». Тоді як міністру культури і стратегічних комунікацій Миколі Точинському готують роль посла у Вашингтоні. А міністр оборони Умєров при зміні уряду залишається на своїй посаді. Позаяк, як кажуть, станом на сьогодні його відставка втратила первинну привабливість. Готується це так само перезавантаження уряду приблизно на середину липня. А ви як вважаєте, чи прийде зі зміною уряду довгоочікуване покращення? Чи, можливо, не уряд у першу чергу треба змінювати? Пишіть свої думки у коментарях. Копійка гривню береже. Або хочеш жити – умій крутитися. Або я вже Бог його знає, як таке називати. Власне, журналісти Black Box дослідили декларації заможних чиновницьких родин у Миколаєві і...
Майже 40% із 50 найзаможніших родин миколаївських чиновників отримали соцвиплати від держави.
Ці пани, маючи буквально мільйонні доходи, отримують соціальні виплати від держави.
Микола Капацина, депутат Миколаївської міськради, сам отримав 4 тисячі гривень соцвиплат, а дружина – 21,5 тисячу гривень соцвиплат. Загальний дохід родини за рік – 34 мільйона гривень. Дружина нардепа Давида Арахамії отримала 62 тисячі гривень соцвиплат. Доходи родини – понад 9 мільйонів гривень.
Так, суми виплат достатньо символічні, а на тлі доходів родин чиновників, то взагалі, як то кажуть, крапля в морі. А ви як вважаєте, чи мають посадовці із пристойними доходами відмовлятися від таких от соціальних виплат? Здається, товариство, що вічно можна дивитися на три речі: як тече вода, як горить вогонь і як перевзуваються депутати із ОПЗЖ.
У Кременчуці скандал у лавах Європейської солідарності. До керівництва осередку увійшов колишній депутат від ОПЗЖ.
Про таку колабу ОПЗЖ і Європейської солідарності повідомила депутатка Кременчуцької міськради Лариса Гориславець.
На її думку, політична сила на місцевому рівні повинна бути послідовною і солідарною із позицією народних депутатів фракції ЄС у Верховній Раді, які наполягали на позбавленні мандатів представників ОПЗЖ після початку повномасштабної війни. Також вона зазначила, що немає особистої неприязні до Дрофи, однак вважає його обрання до керівного складу партії політичним відбілюванням репутації за рахунок втрат самого осередку ЄС.
Але і це ще, як то кажуть, не все.
Вона також розповіла, що її ініціативи включити до політради чинних депутатів райради, які нині служать у ЗСУ, Сергія Захожого, Євгена Тарануху та Миколу Гудима, не були підтримані.
Ну, слів, товариство, немає. Одні трясця емоції. У Києві вперше проведуть конференцію лесбійок. Станеться захід вже цієї осені.
Цьогорічна лесбійська конференція, що відбудеться 15-18 жовтня 2025 року в Києві, стане простором сили, підтримки, обміну досвідом та колективного бачення майбутнього. Ми зберемо понад 100 лесбійок з України та інших країн, щоби сказати: наші голоси важливі, наш досвід реальний, наше майбутнє спільне.
Ключові питання до обговорення, як зазначається на відповідному сайті, як ми змінюємо уявлення про лесбійок у суспільстві. Організатори також наголошують, що лесбійки з перших днів повномасштабного вторгнення беруть активну участь у спротиві, як на фронті, так і у тилу. І ця подія покликана визнати їхній внесок у боротьбу за незалежність України. А як ви ставитеся до таких заходів? Напишіть у коментарях.
Схоже, що міжнародний скандал між Російською Федерацією та Азербайджаном тільки починає набирати обертів. Власне, у чому сам скандал? Кілька днів тому російські силовики затримали майже 50 уродженців Азербайджану у Єкатеринбурзі. Затримали їх за нерозкритою кримінальною справою про вбивство в Росії громадянина Азербайджану Пашаєва, яке сталося ще у 2001 році. Так от, головні підозрювані у цій справі – брати Сафарові. Невдовзі після затримання вони померли. Тоді як російські силовики пізніше заявляли, що затриманим просто стало зле. Пізніше, через смерть затриманих азербайджанців у Єкатеринбурзі, Азербайджан скасував усі культурні заходи за участю росіян. Крім того, був скасований візит парламентської делегації Азербайджану до Москви. Але знову ж таки у Москві заявили, що, цитата, «робота правоохоронних органів не має бути приводом для демаршів». У Азербайджані ж на спробу Російської Федерації зробити вигляд, що нічого не сталося, не реагують. Згодом у Баку затримують двох агентів російської ФСБ, які працювали під прикриттям у пропагандистському агентстві «Спутнік».
Sayı olduğu qədər əməkdaşlar burada işləyə bilər. Yəni siz görürsünüz, demək, saxlanılanlar var və bunlar da Sputnik Azərbaycanın demək, əməkdaşlarıdır.
Пізніше стало відомо, що затримали виконавчого директора видання «Спутнік Азербайджан» Ігора Картавих і шеф-редактора Євгена Білоусова. Словом, нині скандал несеться серйозно. В Азербайджані офіційно звинувачують Росію у репресіях та імперіалізмі, тоді як у Москві Баку почали називати «руським городом». Події, варто визнати, розвиваються досить швидко. Тож ми будемо стежити за ситуацією і про все розповідати вам вже у наступних випусках. Ми ще не встигли забути про пророцтва Гордона щодо закінчення війни, які, звісно ж, не здійснилися, як тепер Гордон вирішив брати іншим – гучними заголовками. І треба додати гучними і абсолютно невиправданими заголовками, які розраховані на те, щоб просто змушувати людей клікнути на відео, а от зміст цих відео не має жодного відношення до реальності. Так, погоджуюсь, на українському ютубі багато хто грішить так званим клікбейком, але так як Гордон не заганяється ніхто. Ось, наприклад, декілька свіжих. Только что срочно самолёт Путина взорван. Так, крім відвертої брехні, ще і російська мова на цих банерах. А от іще один приклад. Только что в Москве переворот, охрана Путина убита, центр оцеплен, двойник в заложниках. Ну, тут прямо цілий шедевр із перекручування фактів та що там чистісінької брехні. І це тільки останній тиждень. Путін у Гордона помирає регулярно. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимося!